Що тобі потрібно робити? Просто залишайся таким, як є, роби те, що робиш, і не змінюйся. Тому що світ має прийняти тебе таким, який ти є. Це найгірша порада з усіх. Світ і люди нічого тобі не винні. Ми змінюємося щодня, завжди намагаємося стати кращими, вдосконалюватися. Ніхто не залишається тією самою людиною, якою був при народженні. Говорити «не змінюйся, просто прийми себе» – це нереалістично. А цей канал про реалізм. Я не люблю прикрашати, я не милий гуру, який казатиме, що все буде добре. Ні, все буде добре, коли ти сам зробиш це добре, тому що твоє життя тільки у твоїх руках. Ніхто не прийде, щоб врятувати тебе. Хочеш, щоб твоє життя змінилося? Ти повинен змінитися. Привіт, друзі! Мене звати Ліса, ласкаво просимо на мій канал. Щоразу, коли Бйонсе виходить на сцену, вона не Бйонсе, вона Саша Фірс. Девід Гогінс, колишній спецпризначенець, виріс у бідності. Він сильно набрав вагу, потім схуд, бігав марафони. Ця людина зробила неймовірні речі. Якщо ви не знаєте його, подивіться про нього. Але всі вони кажуть: створи іншу версію себе. Є я, Ліз, дуже лінива, нічого не хоче робити. Якщо запитати, що було б ідеально для мене, то це повернутися додому, жити з мамою, фінансово залежати від неї, сидіти у своїй кімнаті, видалити всі соцмережі, тому що мені не подобається вся ця увага, але це нікуди мене не приведе. Тому я створила альтер-его, когось упевненого, хто використовує свою платформу, йде до своїх цілей, прокидається вранці, йде в спортзал, не замислюючись, хоче вона цього чи ні, просто встає і робить. Когось із дуже жорстким мисленням, когось, хто створив собі товсту шкіру, адже їй потрібно все це винести, щоб досягти того, чого вона хоче. Ти не подобаєшся собі? Створи іншу версію. Можливо, навіть зіграй роль. Якщо ти почнеш поводитися так, ти станеш таким. Немає іншого шляху. Я не розумію, чому люди кажуть, це магія. Яка це магія, в біса? Якщо ти почнеш робити те, що зробила б найкраща версія тебе, очевидно, ти станеш нею. Який вигляд має найкраща версія тебе? Що вона носить, з ким зустрічається, де тусується, як проводить час, яка її кар'єра, стрижка, який вигляд ця людина має у твоїй голові? Я не можу сказати тобі це. Я не знаю, який вигляд має твоя найкраща версія. Я знаю тільки свою. Щойно ти визначиш її, ти маєш почати діяти. Щодня, коли я прокидаюся і не хочу йти до спортзалу, я думаю, що б зробила найкраща я зараз. Вона встає з ліжка, каже: спасибі Боже, що розбудив мене сьогодні, спасибі за цей благословений день. Впевнена, він буде хорошим. Надягаю кросівки і йду в спортзал. Ось що робить моя найкраща версія, навіть при виборі їжі. Я люблю солодке, але чи взяла би найкраща версія мене цей десерт? Цукор викликає в мене прищі та запалення, а в найкращої мене гарна шкіра, тож вона не взяла би його. Вона б узяла каву або чай, який пригнічує потяг до цукру. Читання книжок. Я ось не можу зосередитися. Я взагалі не хочу читати, але найкраще я маю прочитати до кінця, бо книги – це знання, а знання – це ключ. Знання приведе тебе далеко в житті. Що більше ти знаєш, то краще. Ліз сором'язлива і не хоче виходити на публіку. Вона хоче сидіти в кімнаті, де ніхто не може її судити, говорити про неї, знати. Але найкраща версія Ліз має платформу, і вона використовує цю платформу на благо, щоб допомагати. Ти маєш знайти своє власне покликання. Мене запитують: Ліз, яка моя кар'єра? У чому моє покликання? Я не можу тобі сказати. Навіть моя сестра не хоче того, чого хочу я, а вона моя рідна кров.
Вона каже: Ліз, я так пишаюся тобою, вітаю тебе з усім, чого ти досягла, але я не хочу того, чого хочеш ти. Ти маєш створити жорстку шкіру, щоб бути публічною фігурою, впливовою людиною або знаменитістю. Люди помічають найдрібніші речі в тобі, і ти починаєш по-іншому дивитися на себе в дзеркало. Ти можеш бути найвпевненішою людиною у світі, але коли тобі постійно говорять якісь речі, ти починаєш думати: це правда? Я справді маю такий вигляд? Це майже як бодідизморфія, яку ти створюєш у своїй голові. Я вірю, що Бог не дає талант чи пристрасть просто так. Чому ти не хочеш підкорити Еверест? Чому це не твоє покликання? Тому що це не було для тебе. Глибоко всередині ти знаєш, для чого ти призначений. Якщо в тебе немає пристрасті або ти думаєш, у чому я справді хороший, за що люди заплатили б тобі $10? Наприклад, я дуже добре даю поради. Я робила це з дитинства, ще в 5 років, коли давала поради мамі про те, як і слід злагодити свій шлюб і що робити. Коли люди запитують мене поради, я роблю це безкоштовно. Але якби я сказала, я дам тобі пораду, але надішли мені $10, вони б надіслали. Кожна людина хороша в чомусь. Може бути в готуванні, починай продавати свою випічку, можливо, в управлінні. Чому б тобі не почати управлінську компанію? Не хочеш бути на виду? Створи компанію соцмереж, де ти робитимеш інших людей знаменитими, але залишишся в тіні. Будь чесним із самим собою. Я втомилася від цих людей, які прикрашають усе. Завжди будь добрий до себе. Це токсично. Ти не можеш завжди бути добрим до себе. Іноді тобі потрібен погляд збоку. 2 роки я була в депресії, не виходила з кімнати. Моя мама приходила вранці, щоб перевірити, чи жива я і чи дихаю. Але в той час я завжди говорила їй: я хочу допомагати людям. А вона відповідала: про що ти говориш? Знайди нормальну роботу з 9 до 5. Ти навіть сама собі допомогти не можеш. І це сильно зачепило мене. Я думала, чому вона ненавидить мене? Вона така зла. Наступного ранку я подумала: моя мама має рацію. Як я можу допомагати іншим людям, коли я навіть сама собі допомогти не можу? Я підійшла до дзеркала, подивилася на себе і сказала: ти жалюгідна, поглянь на себе. Це твої наймолодші роки, і останні 2 даремні. З цього дня я почала планувати, думати, що зробила б найкраще я. Найкраще я почала б виходити зі своєї кімнати, щодня гуляти, намагалася робити 10 тисяч кроків, почала харчуватися б здоровою їжею. Потім я почала слухати підкасти, мотиваційні речі. Раніше я слухала, але тепер почала вникати. Я почала вірити в закон тяжіння і в Бога, спілкуватися з ним. Іноді я говорила: мені погано, ось що я відчуваю. Ти єдиний, хто може мені допомогти. Ти знаєш, що краще для мене. Покажи мені шлях. Коли я почала говорити з ним, усе, що я хотіла, почало притягуватися в моєму житті. Ви очікуєте, що речі прийдуть у ваше життя, але ви питали Бога, Всесвіт. Ви не можете очікувати допомоги, якщо не просите про неї. Ви не можете очікувати хорошого, якщо ви навіть не приймаєте допомогу від людей. І іноді Бог посилає людей у наше життя, щоб допомогти нам, зробити нас кращими. Якщо ви постійно відкидаєте людей, кажучи, Я сам впораюся. А потім продовжуєте питати: Боже, чому ти не допомагаєш мені? Відпустіть бажання все контролювати. Я дуже боялася втратити контроль над своїм життям. Це пов'язано з травмою дитинства. У мене був батько, який завжди контролював мене. Коли я подорослішала, мені потрібно було контролювати всіх і вся, тому що це єдине, що в мене було. Коли я почала говорити, то помітила, що все, що я прошу, відбувається. Я почала довіряти Богові. Я завжди практикувала вдячність заздалегідь. Я говорила: дякую, Боже, за гарний сон, їжу, за найменші речі. Я говорила: дякую перед сном, а потім розмовляла з ним. Ось такий був мій день, ось що сталося. Він мій найкращий друг. Я розповідала йому все. Я конкретно запитувала: мені потрібні гроші на цей штраф. Ось така сума. Будь ласка, допоможи мені. Клянуся, ні звідки в мене з'являлися гроші. Тепер, щоб не сталося, я вірю, що це на краще. Я більше не переживаю. Він ніколи не підводив. І коли я не отримувала того, що хотіла, я отримала щось краще натомість. Світ створений для твого успіху. Так би подумала найкраща версія тебе. Прийміть спосіб мислення. Що б зробила найкраща я? У вас зустріч. Ви нервуєте. Але що б зробила найкраща версія вас? Плечі назад, входить у кімнату і починає говорити. Куди б ти не пішов, думай, що всі закохані в тебе. Це зробить тебе більш впевненим. Думай, ці люди одержимі мною. Перед тим, як у тебе буде великий проєкт, подивися в дзеркало. Я сильний, я дивовижний, я збираюся зробити там усіх. Попроси Бога, допоможи мені краще говорити, провести найкращу презентацію. Будь ласка, будь поруч зі мною сьогодні. І клянуся, ти почнеш говорити так, як ніколи раніше. Він допоможе тобі. Стати кращою версією себе – це не лінійний процес. Це боляче. Це вимагає сили і відповідальності. Це вимагає погляду на себе по-іншому. Чому я так поводився? Зробив. Щоб вилікуватися від травми, тобі потрібно пережити її. Щоб зцілитися. Це боляче. У тебе буде багато поганих днів, але коли ти змінюєш мислення, ти змінюєш своє життя. Коли в мене поганий день, я думаю, що б подумала найкраще я просто зараз. Вона вірить у Бога, Всесвіт і що все складається на її користь. І поганий день насправді благословення. Бо як ми можемо цінувати хороші дні, якщо в нас немає поганих? Коли ти намагаєшся оговтатися від чогось, стати кращою людиною, у тебе будуть хороші і погані дні. Але саме процес змусить тебе закохатися в життя. Часто справа не в тому, що ми отримуємо. Якщо ти хочеш дорогий годинник, то конкретно годинник не принесе тобі задоволення. Процес його отримання – так. Думка «я отримаю їх завтра». Ось що робить тебе щасливим. Коли ти їх отримаєш, це все. Але ти забуваєш, що весь процес до цього був найцікавішою частиною. Потрібно дивитися на речі так. Я закохуюся в процес отримання речей, а не в саму річ. Увесь час, який потрібен, щоб туди дістатися. Не кажи, чого хочеш досягти, які твої амбіції. Мені все одно. Покажи мені, що ти зробив або робиш. Коли я почала займатися соцмережами, моя мама говорила: що ти робиш? Це соромно. Ти нічого не досягнеш. А тепер, коли я почала заробляти на цьому гроші, моя мама найбільший мій фанат. Роками раніше моя мама казала: ти маленька мрійниця.
Зараз, коли вона бачить, як я підписую контракти фізично, вона каже: це моя донька. І чим більше я стаю, тим більше підтримки я отримую від своєї родини. Якщо ви розповідаєте про великі мрії людям, які сидять у коробці, вони ніколи вас не підтримують. Вони самі цього не робили. Чому ви думаєте, що можете це зробити? Велика проблема багатьох людей у тому, що вони хочуть говорити про свої цілі, перш ніж вони реалізуються. Чому ти накликаєш на себе неприємності? Я вірю в наврочення. Щоразу, коли я розповідала комусь про свої цілі або плани до їх реалізації, нічого не виходило. Неможливо зіпсувати те, про що не знають. Ти маєш стати більш закритим у своєму особистому житті і не викладати абсолютно все в соцмережі. Я не знаю, хто за мною стежить, хто бажає мені зла. Люди дивляться мене, бо люблять, але також і тому, що ненавидять. Наврочення існує. Багато хто з вас не досягає успіху, тому що занадто багато говорить і занадто мало робить. Почни ставати кращою версією себе. Почни поводитися так, і ти досягнеш успіху. Я дуже люблю вас усіх. Спасибі велике за перегляд.